Чутки про те, що Деражненську районну лікарню можуть закрити, розлетілись по селу швидко. Люди занепокоєні, адже якщо лікарні не стане, то за медичною допомогою доведеться звертатись аж у Костопіль.
сорок кілометрів.
Ну, а в Кливань, ну, то це вже і друга область.
одинадцять там теж є. Приїдеш, не, не, не з того району не приймають.
Не будемо ждати.
А тут своя лікарня, все, і врачів.
А тут треба, да. Нехай буде.
Ну, тільки що врачі сюди не хочуть їхати.
Самі медики теж переконані, лікарню закривати не можна і реорганізовувати її теж не потрібно, хіба що слід закупити нове обладнання. Нині, розповідають, роботи їм вистачає і швидка виїжджає до хворих декілька разів на добу.
І десять буває, а буває і дванадцять. Ну, це як, як коли. Наш, так як радіус дуже великий обслуговування, ми обслуговуємо от село Жижу, Соломку, там, де колишня дорога цього. Ми б, звичайно, хотіли би для нашої швидкої, бо вона це у вас, які жорстко іде, хотіли би для швидкої хоча б мати вакуумні носілки із набором шин. Це такі носілки, які можна зафіксувати хворобу при переломах, будь-яких переломах, які вони в нерухомості.
А ще, розповідає головний лікар, для того, аби лікарня працювала повноцінно, слід доукомплектувати її штат.
Але хотілося б мати лікарів.
Нині тут є п'ять вакантних місць, однак молоді лікарі їхати в село не поспішають.
Ми б хотіли б, звичайно, мати вузьких спеціалістів. Це такі нам би лікарі потрібні були, як окуліст і лор-лікар, дерматолог. Рентгенапарат потребує новий, щоб він був, особливо флюороапарат ми хотіли б мати цифровий, тому що здійснюються профілактичні огляди населення, от, і так далі. Але маємо те, що маємо.
А це вже Злазненська амбулаторія. Тут люди стурбовані тим, що після реформування вона може стати звичайним ФАПом. Тоді, розповідає головний лікар амбулаторії, люди втратять повноцінний медичний заклад.
Зменшиться і якісно, і кількісно, якщо буде організація, тому що на ФАПі неможливо організувати палати денного стаціонару, неможливо організувати фізіотерапевтичний кабінет. Звичайно, зменшиться саме обслуговування. У нас в селі і по розпису населення самого села Злазна тисяча чотириста чоловік. А зараз, якщо населення більше тисячі осіб, то потрібно, потрібно, щоб була лікарська амбулаторія.
Такими побоюваннями жителі сіл поділилися зі своїм земляком, народним депутатом України Миколою Шершуном. Він переконаний, ці медичні заклади району вкрай потрібні.
Враховуючи наші дороги, наш транспортний зв'язок, не так то просто сьогодні виїхати в саме Костополь, не так то просто дочекатися швидкої допомоги із Рівного чи із того самого районного центру. Тому незаперечний факт, що це ці лікарняні установи нам сьогодні потрібні. Є дві, два напрямки допомоги. Напрямок зі сторони області е, е, області, району, тобто влади, і зі сторони самих колективів.
В обласному управлінні охорони здоров'я жителів Костопільського району теж заспокоїли. Найближчим часом реорганізовувати амбулаторію, так само як і Деражненську районну лікарню, ніхто не планує.
Цей заклад має перспективу, його треба тільки розвивати, тобто потужним зробити денний стаціонар, відкрити пункт швидкої медичної допомоги. Щодо Деражнівської районної лікарні, структура закладу на сьогоднішній день є оптимальна. Ліжковий фонд, який вони сьогодні розгорнули, він є достатній для тої кількості населення, яке його обслуговують, але на такому рівні, якому вона сьогодні є, вона також потребує розвитку.
Вікторія КАТЕРИНЧИК, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».